Ситуація на Харківщині контрольована, але Україна терміново потребує систем ППО. Україна без світла. Укренерго запровадило графіки погодинних відключень. Класифікатор професій. Верховна Рада підтримує створення єдиного реєстру. На Харківщині наступ ворога сповільнено. На Куп'янському напрямку Збройні сили України покращили тактичне положення, повідомляє Генштаб. Плани Росії максимально вклинитися в глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвано. Оперативну обстановку, завдання та потреби кожного залученого на Харківщині підрозділу обговорили під час ставки президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Олександр Сирський, командувач Об'єднаних сил Юрій Содоль та командувач оперативно-тактичного угруповання військ Харків Михайло Драпатий. Засідання ставки відбулося у Харкові.
Детально проаналізували перспективи бойової ситуації, загрози протягом найближчих днів і тижнів та наші українські можливості протидіяти російським наступальним планам. Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат. Але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи.
Ситуація на Харківщині вкотре доводить, що Україна терміново потребує додаткової техніки та систем ППО, заявила голова Європарламенту.
Ми з болем усвідомлюємо, що Україна терміново потребує додаткової техніки та систем протиповітряної оборони для захисту від агресора. Ми, європейці, маємо це зробити. Нам потрібно взяти на себе відповідальність, посилити постачання та забезпечити фінансову підтримку.
Естонський парламент ухвалив закон, що дозволяє передавати Україні арештовані російські активи для компенсації збитків, завданих внаслідок війни. Прийнята поправка дозволяє використовувати заморожені активи підсанкційних фізичних осіб і компаній, які сприяли протиправним діям Росії або спонсорували війну. За словами голови Конституційного комітету естонського парламенту Хендріка Йоханнеса Тераса, над розробкою правового регулювання щодо використання заморожених коштів працюють кілька країн-союзників та міжнародних організацій. Естонія буде першопрохідцем. Утім, для початку Україна має подати відповідний запит до Естонії.
Росія є державою-агресором, і компенсація за завдані нею збитки не може бути покладена на Україну та її союзників. Росія несе відповідальність за завдані збитки, і вона повинна понести цю відповідальність.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну за кордоном виявилися заблокованими активи Банку Росії на суму близько 260 мільярдів євро. Понад дві третини з них заморожені в ЄС. Цього тижня Укренерго запровадило контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. У компанії запевняють, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежувати не будуть. Графіки відключень електроенергії довелося застосувати з 16 травня через значні пошкодження електростанцій та зростання споживання електроенергії у зв'язку з похолоданням.
Голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив, що причиною такої ситуації стали масштабні пошкодження ворожими ракетами українських електростанцій, особливо теплової та гідрогенерації. За словами Кудрицького, для збалансування системи були використані практично всі можливості імпорту електроенергії з Європи та включені всі доступні наразі електростанції. Однак дефіцит виявився настільки значним, що покрити його лише цими засобами було неможливо. Тому відключення світла в Україні відбуватиметься періодично, допоки не буде відновлено потужність зруйнованих електростанцій та розбудовано нову генерацію.
Є технічні обмеження по імпорту електроенергії з Європи. Передати більшу потужність електроенергії, ніж дозволяє на сьогоднішній день європейська мережа, не можна. Тому ми насправді іноді навіть перевищуємо той рівень імпорту, який нам встановлений у 1700 МВт. Ми також іноді залучаємо аварійну допомогу, коли вона є в наших сусідів, але і цих величин може не вистачити, щоб покрити дефіцит.
Загалом ситуація дійсно складна, і вони відверто, якщо вони колись вдавались до емоційних таких рішень, тобто якби вдарити взимку, залишити, щоб нам було холодно, щоб ми не змогли пропрацювати, то зараз я бачу, що росіяни вдаються до того, щоб нас тиснути саме економічно, щоб ми виробляли менше, щоб ми були менш спроможні.
З імпортом ми вже і так розуміємо, що ми не обійдемося, але треба розуміти, що треба в першу чергу захистити ту нашу енергосистему, яка ще сьогодні є, і яка вціліла, і яку можна буде відновити найближчим часом. Всі останні міжнародні зустрічі якраз націлені на що? На захист нашого неба, тому що сьогодні удари, які проводить Росія, в першу чергу націлені на нашу енергетику. Ми пережили дві зими перед цим, переживемо і третю зиму.
В Україні планують реформувати національну систему кваліфікацій. Наявні національний класифікатор професій та довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників не синхронізовані із чинним реєстром кваліфікацій. Крім того, ці ресурси морально застаріли і не відповідають сучасним виробничим потребам. Більше того, вони базуються на неактуальному переліку професій. Це лише гальмує розвиток ринку праці та створює складнощі як для роботодавця, який приймає фахівця, так і для того, хто шукає роботу. У парламенті напрацювали законопроект, що передбачає створення єдиного електронного реєстру. Тобто буде створена єдина, діджиталізована, зрозуміла та відкрита для користувачів база даних, яка міститиме актуальну інформацію про професійні кваліфікації, що відповідають потребам сучасного ринку праці.
Українці завдяки штучному інтелекту зможуть знайти собі роботу. Також роботодавці зможуть знайти на роботу кваліфікованого працівника. На сьогоднішній день в Україні існує три реєстри кваліфікації. І саме даний законопроект пропонує об'єднати три реєстри в один реєстр, Діджиталізувати його, зробити його системним, зекономити певні ресурси, відповідно наповнити реєстр кваліфікаціями, відповідно до і європейських норм, а також доповнити реєстр новими сучасними кваліфікаціями, що дасть можливість і спростить українцям пошук роботи як і на теренах України, так і на теренах міжнародного простору, а також Європейського Союзу.
У ній закодовано генетичний код нації. Вона важлива частина культури українського народу та оберіг. Її носили ще за часів Київської Русі, а історію виникнення пов'язують з трипільською культурою. Сьогодні українці святкують День вишиванки. У цей день за традицією вбираються у вишитий одяг не лише в Україні, а й за кордоном. Особливе значення День вишиванки має нині, під час повномасштабної війни, як символ незламності українського духу. За роки спротиву агресії вишиванка стала неформальним одностроєм усіх, хто відстоює людяність, свободу та право на ідентичність, наголосив президент України.
Вишиваємо перемогу!